Перше застосування росіянами важкої авіабомби О Д А Б півтори тисячі зафіксували на Сумщині. Уявіть собі, з півтори тонни вибухової речовини. Як пише Більд, німецьке видання, окупанти скинули півтора тонни боєприпас на Велику Писарівку. Після удару здійнялася хмара диму заввишки один кілометр. Зауважу, що об'ємно-детонувальна авіаційна бомба, це так оце скорочення е, О Д А Б, е, власне, так ось вона, це термобаричний снаряд часів С Р С Р, який приблизно за десять метрів до цілі випускає горючу рідину у вигляді аерозолю і підпалює його. Раніше рашисти вже скидали подібні авіабомби, але меншої маси. Військовий експерт видання Юліан Рьопке, мається ж на увазі Більд, назвав використання півторатонної бомби на Сумщині новим дном у війні Росії проти українських міст. Розуміємо, що на цивільні міста ці <clears throat> покидьки будуть скидати все, що в них є, а, на жаль, зброї отакої у них дуже багато, тож е, треба їхні знищувати літаки однозначно.